Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 14 серпня 2025 року. Ключові висновки. Російські та американські офіційні особи додатково уточнили деталі майбутнього саміту на Алясці, який відбудеться 15 серпня. Кремль, ймовірно, використає саміт на Алясці, щоб спробувати відвернути увагу від мирних переговорів з Україною та переорієнтувати її на російсько-американські відносини, аби змусити адміністрацію Трампа запропонувати Москві вкрай необхідне економічне зближення. Кремль приїжджає на Аляску з сильно ослабленою внутрішньою економікою, що надає адміністрації Трампа значні важелі впливу під час саміту. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп висловив стурбованість щодо успіху можливої другої зустрічі між президентом України Зеленським та президентом Росії Путіним. Кремль, ймовірно, також спробує відвернути увагу від війни в Україні, тиснучи на адміністрацію Трампа, щоб вона розпочала двосторонні переговори щодо контролю над озброєнням на саміті на Алясці. Управління Верховного комісара Організації Об'єднаних Націй з прав людини повідомило, що кількість жертв серед цивільного населення внаслідок війни Росії проти України у липні 2025 року стала найвищою за всю історію спостережень з травня 2022 року.
Російські війська ще не зміцнили та не закріпили позицій на схід та північний схід від Добропілля, а українські та російські джерела повідомляють, що українське підкріплення стабілізує ситуацію. Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що російські війська не контролюють територію на схід та північний схід від Добропілля, куди нещодавно проникли російські війська. Європейські партнери України продовжують надавати військову допомогу Україні, зокрема шляхом закупівлі американської зброї. 14 серпня Україна та Росія провели 67-й обмін полоненими за час війни. Українські війська завдали удару по великому нафтопереробному заводі у Волгоградській області в ніч з 13 на 14 серпня. Українські війська нещодавно просунулися в Сумській області та поблизу Лимана, а російські війська нещодавно просунулися поблизу Великомихайлівки. Українські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської області. Оцінка українських досягнень. 13 серпня російський мілблогер заявив, що українські війська звільнили Кіндратівку на північ від міста Суми. Інший російський мілблогер заявив 14 серпня, що українські війська звільнили Андріївку, також на північ від міста Суми. 13 та 14 серпня російські війська провели наступальні операції на північ від міста Суми поблизу Кіндратівки та на північний схід від міста Суми поблизу Юнаківки та у напрямку Садків. Російські мілблогери стверджували, що українські війська контратакували поблизу Степного на північний захід від міста Суми, Яблунівки на північний схід від міста Суми та Новокостянтинівки на північ від міста Суми.
Українські війська нещодавно просунулися на Лиманському напрямку. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 14 серпня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися в південній частині Торського на схід від Лимана. Російські війська наступали на північний захід від Лимана поблизу Середнього, Шандриголового та Карпівки, на північ від Лимана у Глущенковому та Новому Мирі, поблизу Рідкодуба та у напрямку Ставок. На північний схід від Лимана поблизу Колодязів та Мирного, на схід від Лимана поблизу та в Торському та Зарічному, та на південний схід від Лимана в районі Серебрянського лісництва. Речник української бригади, яка діє на Лиманському напрямку, повідомив, що російські сили зосередили велику кількість військ на цьому напрямку та постійно поповнюють резерви. Речник додав, що російські сили, які діють на цьому напрямку, проходять лише місяць навчання та атакують українські позиції вогневими групами з 2-4 піхотинців. Речник заявив, що зона ураження, українською військовою термінологією зона підвищеного ризику удару безпілотників, у цьому районі має глибину від 15 до 20 кілометрів. Російські війська нещодавно просунулися у Великомихайлівському напрямку. Оцінка російських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 14 серпня, свідчать про те, що російські війська нещодавно захопили Андріївку, Клевстове та на північний схід від Великомихайлівки. Міністр оборони Росії Андрій Білоусов приписав захоплення населеного пункту підрозділам 36-ї мотострілецької бригади Росії. Російські війська наступали на північний схід від Великомихайлівки в районі Піддубного та Андріївки Клевцове, на схід від Великомихайлівки біля Олександрограда і на південний схід від Великомихайлівки в районі Маліївки та Шевченка і в напрямку Комишувахи, Запорізького і Новогеоргіївки 13 і 14 серпня.
На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.